Вітаю! Традиційно о цій порі мовлення 27 каналу продовжує регіональна служба новин. Тож далі коротко про головні теми випуску очима моїх колег. Нафто- та газовидобувна промисловість – основний пріоритет для інвестування. Микола Азаров провів чергове засідання уряду. Кращі лікарі трьох країн у Донецьку. В обласному центрі обговорили малоінвазивні технології у хірургії. Краще в головну команду. У Донецьку пройшов спаринг українських хокеїстів, на якому відібрали гравців в національну збірну. На черговому засіданні уряду Микола Азаров наголосив на тому, що Україна проводить значну роботу з нарощування видобутку вуглеводнів. Також розглядаються нові інвестиційні проекти, якими передбачено збільшення видобутку нафти, природного і сланцевого газу, метану, вугільних родовищ тощо. Очільник уряду не оминув увагою і 70-річчя визволення Києва, а також його перетворення на європейську столицю. Микола Азаров зазначив, що за останні 30 років столиці вперше збудували новий міст через Дніпро та за останні 3 роки створено 6 станцій метро. За словами глави уряду, такі зміни в Києві повинні стати каталізатором для перетворень в інших містах України.
Містам розбудови, дорогам добудови. В уряді планують пришвидшити роботу зі створення генпланів міста. А ось прикладом містобудівних рішень мають стати столичні перетворення, зазначає голова уряду. Тож в київських чиновників попереду багато клопіткої та відповідальної роботи. Що ж до фінансування, Микола Азаров вкотре наголошує, варто залучатися підтримкою інвесторів.
Доручаю віце-прем'єр-міністру Вілкулу, міністру регіонального розвитку і будівництва активізувати роботу з створення генеральних планів наших міст. Їх потрібно не просто актуалізувати, як прозвітувала обласна адміністрація, а зробити генплани інституційними інструментами розвитку територій. Інвестор повинен найближчим часом абсолютно чітко побачити, де зона житлової забудови, де територія індустріального розвитку і так далі.
Внутрішній ринок наразі потребує розвитку та модернізації виробництва, зазначає голова уряду. Успішний розвиток економіки перш за все залежатиме від консолідації влади, бізнесу та громадян. Натомість, на думку прем'єра, деякі політичні сили дестабілізують ситуацію країни. Микола Азаров наголошує, аби поліпшити економіку, слід усунути монополізацію, втручання у бізнес та корупцію. Варто також залучати до роботи нові ринки збуту.
Традиційні конкурентні переваги України вичерпалися. Традиційні ринки збуту не забезпечують Україні необхідні темпи економічного зростання. Отже, відповідальність нашого уряду полягає в тому, щоб точно визначити точки зростання вітчизняної економіки.
Залучити до них стратегічні інвестиції, вивільнити енергію економічних свобод і щодня підтверджувати, підсилювати лідерські позиції там, де ми їх завойовуємо.
Не залишили без уваги в уряді газове питання. Щонайменше через 7 років Україна зможе вийти на повне забезпечення блакитним паливом власного виробництва. Наразі ж в уряді повідомляють, вже до кінця місяця Україна підпише угоду про розподіл продукції з видобування газу на Скіфській ділянці в Чорному морі. За словами Едуарда Ставицького, держава отримає від видобутку вуглеводнів мінімум 30%. Відповідний договір з компанією «Шеврон» та «Надра Олеська» про розподіл ресурсів вже підписано. Також Едуард Ставицький розповідає, на черзі візування ще однієї вигідної умови.
Ми з оптимізмом дивимося в майбутнє, а саме, що ми за щонайменше 7 років вийдемо на повне забезпечення нашої держави власним видобутком.
Найближчим часом в Кабінеті міністрів обіцяють розробити програму захисту ветеранів. Микола Азаров доручив профільним відомствам та керівникам регіональних адміністрацій розробити відповідні соціальні проекти, які почнуть реалізовуватися вже наступного року.
Китай інвестуватиме в промисловість Донеччини. Голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький зустрівся з представниками китайської компанії, що входить до 200 найбільших корпорацій світу. На підприємстві «Донецьксталь» представники східної країни планують взяти участь у реалізації проєкту з заповнення розкритих запасів вугілля шахтоуправління «Покровське». Це забезпечить стабільний рівень кількості робочих місць на підприємстві, своєчасне надходження платежів до бюджетів усіх рівнів, виключить виникнення соціальної напруженості в регіоні. Про це повідомляє офіційний сайт Донецької облдержадміністрації. Впровадження енергозберігаючих технологій та встановлення теплових лічильників дозволяє в 1,5-2 рази зменшити споживання тепла і значно скоротити витрати населення на оплату електроенергії. Взагалі в Україні до 2014 року уряд планує підвищити енергоефективність сектору ЖКГ на 20%. Основний акцент роблять на утеплення багатоповерхівок, адже за підрахунками фахівців до 70% втрати теплової енергії відбувається саме в багатоквартирних будинках. У рамках проведення урядової стратегії підвищення енергозбереження в житловому фонді вже повністю утеплено понад 1200 багатоквартирних будинків. На завершальній стадії модернізації знаходяться ще 900 будинків, які планується утеплити до кінця поточного року. Приладами ж обліку теплової енергії в Україні вже обладнано 50% будинків і 93% джерел теплопостачання. Крім того, майже у 3000 котелень було встановлено енергоефективне обладнання, яке знизило споживання природного газу на 8%.
Міжнародну науково-практичну конференцію для хірургів різних профілів відкрито у Донецьку. Тут лікарі з України, Росії та Польщі обговорювали малоінвазивні технології в хірургії органів грудної та черевної порожнини. Фахівці ділились досвідом та вивчали нові технології і обладнання для складних операцій.
Замість величезного розрізу маленька дірочка, замість неестетичних рубців охайні шрами розміром з горошину. На мові лікарів це називається малоінвазивна хірургія. Новітнє обладнання та технології представили у Донецьку на тематичній міжнародній науково-практичній конференції. Лікарів з України, Росії та Польщі вітали не лише їхні колеги, а й керівництво шахтарського краю та його столиці.
Конечно же, впереди новые методологии, новые техники, новое исполнение тех операций, которые сегодня кажутся, может быть, очень сложными или которые требуют очень продолжительного времени. Поэтому наука не стоит на месте, она постоянно идет вперед. И я думаю, благодаря таким мероприятиям, которые сегодня происходят в Донецке, происходит развитие науки, происходит развитие медицины. И самое главное, что этими новыми технологиями может воспользоваться каждый житель нашей страны.
Малоінвазивні технології в хірургії органів грудної та черевної порожнини дозволили лікарям скоротити час проведення деяких операцій у 10 разів. Щоправда, мова йде про медицину у США. Втім, українські медики теж не відстають. Роблять складні операції навіть новонародженим, хоча й не часто. Та й коштують такі операції, не дай Боже дізнатись. Це тому, що на обладнання витрачаються мільйони гривень. Якось треба ж повертати гроші.
Эти вмешательства хороши тем, что ты тратишь деньги по большому счету один раз. То есть на приобретение оборудования. Да, оборудование не дешевое, нужно признать. И вот сегодня мы говорили о системе Да Винчи, робототехники, она стоит, ну, там, миллионы гривен. Но зато степени свободы, которые получает хирург, работая на такой системе, они, конечно, колоссальны, феноменальны. И затраты непосредственно на вмешательство гораздо меньше, чем если бы они были при открытых операциях. Поняли, да? Но хотя все равно требуются антибиотики и так далее, но тем не менее это гораздо дешевле.
Розвивати малоінвазивні форми хірургічного втручання на Донеччині розпочали у середині 90-х, а активно за цю справу взялись кілька років по тому. На сьогодні вже зроблено понад 10 тисяч таких операцій. У перший день конференції хірурги ділились теорією, а от до практики перейдуть вже у п'ятницю. Тут провідні спеціалісти проведуть декілька показових операцій з онлайн-трансляцією. Олексій Куделя, Олександр Олещенко, Регіональна служба новин.
В українських школярів зніматимуть відбитки пальців. Міліція заведе на учнів ідентифікаційні карти про всяк випадок. Пілотний проект вже запущено в Івано-Франківську, а у 2014 році він пошириться по всій країні. Головна ідея – полегшення розшуку підлітка в разі зникнення, повідомляє МВС України. Чи заповнювати картку та який обсяг інформації до неї вносити, батьки вирішуватимуть самі. Оновлюватиметься картка буде раз на рік. Заповнений документ зберігатимуть вдома. У міліції пояснюють, подібний досвід впроваджується у США та Канаді, і його ефективність вже доведена. Підпільним алкогольним виробництвом – ні. За останні 10 місяців поточного року у Донецькій області співробітниками Головного управління Міністерства доходів та зборів було вилучено нелегальних товарів, що містять алкоголь, на суму майже у 100 мільйонів гривень. Також за цей період закрили 11 цехів з виробництва лікеро-горілчаних виробів. Українських учнів 5 та 10 класів протестують. Про це повідомляє Міносвіти. Моніторинг якості загальної середньої освіти проводитимуть з 12 листопада по 12 грудня у закладах різних типів і форм власності. Кожен збірник завдань для проведення моніторингу містить 10 варіантів тестів. Учень повинен буде виконати лише один варіант. Правильні відповіді після завершення моніторингу будуть розміщені на сайтах Міністерства освіти і науки України, Інституту інноваційних технологій і змісту освіти, а також Національної академії педагогічних наук України. Оцінки за моніторинг в класні журнали виставлятися не будуть. Якщо ж моніторинг якості середньої освіти для учнів 5 та 10 класів проводитимуть з 12 листопада, то перевірити свою грамотність за допомогою радіодиктанту кожний охочий українець зможе вже у понеділок. Присвячений він буде Дню української писемності та мови, що традиційно відзначається 9 листопада. Всеукраїнський радіодиктант національної єдності цього року відбудеться під гаслом «Творити величезне разом просто, твори хвилі єдності». Прямоефірна програма розпочнеться о 13:30 на першій програмі Національного радіо. Данина історичні події. Коли 7 листопада було святом всього радянського народу. Загальний вихідний та урочисті мітинги на кожній центральній площі. Так святкували Велику жовтневу соціалістичну революцію. Як відзначають сьогодні, наш наступний сюжет.
Велика жовтнева соціалістична революція – знакова історична подія. Її ще називають Великим переворотом. Адже 96 років тому одна система правління змінилася на іншу. У жовтні 1917 року під час повстання під керівництвом Володимира Леніна був скинутий тимчасовий уряд, царське правління, і до влади прийшли більшовики.
Традиційно з нагоди свята Великої жовтневої соціалістичної революції по Донецьку їздили автомобілі з радянською символікою, а з гучномовців лунали святкові пісні. Біля ж пам'ятника Володимиру Леніну з самого ранку почали збиратися люди, здебільшого похилого віку, адже саме для них свято 7 листопада не порожній звук.
Для меня она означает очень многое. Это то, что людям дали свободу, равноправие и независимость. Как я вот это сегодня пришел специально для этого. Я оставил внуков там, извините, оставил внуков там, я сказал, у меня сегодня праздник.
Сегодняшний праздник – это наша вся прошлая жизнь. Мы в ней родились, и мы хотим с нею жить, с этим праздником.
А ось щодо молоді, то питання складніше, адже більшість про свято 7 листопада знає, м'яко кажучи, небагато.
Здравствуйте, а вы знаете, что за праздник 7 ноября?
Да, красный день календаря.
А что произошло в этот день?
Не могу вам точно сказать. Ну, 7 ноября день, <laughs> затрудняюсь честно ответить.
А что за праздник? Я не знаю, если честно.
Рятують ситуацію лише одиниці.
Великая Октябрьская революция. В 17 году вот, было восстание, короче, под предводительством Ленина.
Жовтнева революція – подія неоднозначна, і вона має як своїх прибічників, так і супротивників. Проте однозначно це велика політична подія ХХ століття, яка вплинула на хід світової історії. Олена Сушкова, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
Проте дехто до 7 листопада свої думки висловлював радикально. У селі Садовому Шахтарського району 21-річний юнак пошкодив пам'ятник Леніну. Про це повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ. Правоохоронці затримали хулігана по гарячих слідах вже через декілька годин. Наразі йому загрожує покарання у вигляді обмеження волі строком до 5 років. 70 років з дня створення виповнилося Донецькій обласній організації профспілки працівників освіти і науки України. З нагоди ювілею на урочистості зібралися профспілкові активісти, ветерани профспілкового руху, українські та російські колеги тощо. Отже, як відзначили свято освітяни, ми вам розкажемо у нашому наступному сюжеті. У 70 років життя тільки починається. І сьогодні це стосується Донецької обласної організації профспілки працівників освіти і науки України, яка святкує ювілей. Різнопрофільні профспілки працівників освіти були відроджені у перші дні визволення Донбасу від фашистських загарбників. Сьогодні ж вони об'єднані в потужну організацію, яка здатна активно відстоювати інтереси освітян.
Что такое на сегодня наша организация? Это около 160 тысяч членов профсоюза. Это 61 городская, районная организация, 36 вузовских, 8 организаций, выходящих на обком.
Взагалі ж у профспілці освітян Донеччини на 70-й дистанції згуртовано близько 160